Ризикувала, майстра знайшла просто ВКонтакті. Ну що, привіт. Мене просили показати всі мої тату. Перше тату я набила, здається, років у двадцять. Взагалі я хотіла ще років з шістнадцяти тату, але мама сказала, що вона на це гроші не дасть, заробиш свої гроші, коли будеш більш впевнена в своєму виборі, тоді наб'єш. В двадцять років я рішилась на це, знайшла в онлайн тату майстра і зробила своє перше тату. Ось вона. Не знаю, чому вибір впав саме на це, просто мені сподобалося і все. Я ризикувала, майстра знайшла просто ВКонтакті ще тоді, але все вийшло класно, мене геть на вулицях зупиняли і питали, як і що, і хто майстер. Це було десять років тому, і ніякі, ніякої корекції я не робила. Потім через кілька років я звернулася до цього самого майстра і зробила вже ось це тату. Я не знаю чому, трошечки видно, ну, він робив салон, працював в салоні, а потім почав працювати на дому. І це вже вийшов такий собі портачок. Казала, що щось тут не те. Він сказав, приходь, переробимо, виправимо. І я трошечки побоялась і, і сказала, давай роби мені два маленьких. І в итогі зробила ще оце. Тут взагалі маленька сова п'є каву. Я побачила на кофейні, мені сподобалось. І ось тут я ручкою навела, я не знаю, просто в моменті кажу, наведи мені тату машинкою. Це, це не вишні, не горіхи, нічого, це окуляри і молнія, це типу Гаррі Поттер. Ми здружились трошки з цим а, майстром, тому що виявилося, що він жив недалеко, і навіть йому сподобалась моя подруга, вони ще спілкувались, на жаль, зараз він вже загинув. Потім решту тату, починаючи з оцієї, я хотіла дві однакові, наче тінь і контур рози. Знайома з роботи, вона вчилась і на мені, це так, як сказати, тренувалась. Тому особо я за них не платила, та і змоги особо не було, і не знаю, хорошо це чи погано, але я мало грошей за них заплатила. Напевно, якщо б треба було платити по повним цінам, я б стільки їх не зробила. Таке маленьке откровення, ну як є. Потім була так ця. А далі вже, як вам так показати, на дивані розслабилась, да, вообще не хоче работать. Тут надпись, це не Люсі, нічого, це Лакі. Мені щось подобалось прямо іменно от над коліном, і досі вона мені дуже подобається. Потім разом з цією в той же день ми набили, ага, разом з Розою ми набили каву. <laughs> Я вже все позабувала. А потім з цим Лакі ми набили ось цю таку дівочку. Я про ці, що тут, я взагалі вже забула. Я взагалі не пам'ятаю своїх тату. Вони вже зі мною як приросли до мене. Далі була ось ця. Я не знаю, видно вам, не видно. Вони вже всі такі трохи, трохи старенькі, скажімо так. Потім ось ця. І останніми були от три метелики.
Далі вже ця знайома, що вчилась, вона переїхала, приїхала в Польщу, і зараз на даний момент в неї взагалі вже там свій салон. Тобто вона молодець, вона розвел-, розвинулась в цій справі і дуже гарно знайшла свій стиль і працює. А, ну ще я не хочу вам показувати <laughs> свої руки, вони після вишень, я ще ними не займалась, буду перероблювати нігті, що в мене тут полосочка, точечки, які вже майже стерлись. По-моєму, все, більш нема. Так що, якщо є запитання, пишіть коментарі, але як могла. Тут в мене, звісно, трошки є в плямах, хтось скаже, що це не повага, але це вони вже тут є, вони вже не вистіруються, бо я, ну, свиня, я постійно працюю, і я не хочу тут марафетитись перед вами, все, як я показую, тому маємо, що маємо. Я не ходжу вдома в красивих піжамках. Тому дякую за запитання, дякую за перегляд і чекаю вас в коментарях і підписках.